Центр. Тому от, та, от, що ти зараз от маєш в житті, та, от ким ти являєшся, що от ти нарешті в собі розпакувала, та, от зараз на поточний момент?
Дуже багато змін. Зараз я в собі розпакувала свою жіночність, взагалі бажання бути матір'ю, по-перше, чого найбільше боялась. По-друге, те, що в нас зараз з чоловіком дуже круті ретритні центри, тобто дуже круті ретрити, які ми проводимо. Я знайшла реалізацію, справжню цю наповнену реалізацію, в якій кайфую від того, що я роблю, кайфую від результатів, які отримують люди, які були на ретритах. І зараз я зрозуміла, що саме є моя реалізація – це писати книжки, надихати людей, пробуджувати їх. І я вже написала одну книгу, далі буде ще більше книжок. Тобто це всебічний розвиток людини, включаючи харчування, включаючи духовну частину, але справжню духовну частину. Тому що до цього я була 5 років викладачем медитації, і результатів від простої медитації не було ніяких.
Угу.
Можна сказати, що було тільки гірше від простої медитації, тому що люди думають, що вони вже все усвідомили, а насправді ні. Насправді уроків дуже багато, які ми проходимо, і потрібно постійно через біль переходити на наступний рівень. Жертвувати старим і отримувати нове.
Угу. І як воно було от в твоєму випадку, оце пожертвувати старим, та? От тоді на початку, коли ти тільки стала на свій шлях своєї місії, так скажемо, та? От як воно було для тебе, оце рішення прийняти? От що піднімалося всередині, що ти відчувала? Які...
Ну, а на початку мені дуже, дуже важко було, тому що я розуміла, що те, де я знаходжусь, мені більше не приносить радості. От я наче вже все пізнала в цьому світі, там я відвідала 43 країни, я наче вже все побачила, а радості немає. От, а що далі? А далі наче сенсу ніякого немає. Але було розуміння, що може ж бути ще щось вище. І ти мене направила туди, куди потрібно. <laughs> І було важко спочатку, багато страхів. А що далі? А що, якщо там, що, якщо я от зараз заплачу останні гроші за навчання, і вдруг там в мене більше не буде грошей? Тобто в мене навіть не було страху, що навчання не спрацює, в мене був страх, що грошей не буде. І Саме завдяки навчанню, завдяки розпаковкам, коли пропрацьовуються страхи, коли от вони прибираються, ці страхи на глибинному рівні, в мене все пішло вгору. Тобто я вже почала тоді заробляти, я змогла знайти гроші, щоб оплатити наступний етап навчання. Я почала отримувати клієнтів, теж реалізовувати себе через клієнтів, лікувати їх. І ще хочу додати, що було дуже важко, було дуже страшно, а що далі? Тому що я звикла бути в зоні комфорту, звикла, що от я вже знаю, як в тому болоті добре, я вже знаю кожен шматочок того болота. А що далі, незрозуміло, далі воно страшно, а що там взагалі буде, щось нове, треба ж буде, взагалі по-іншому жити, по-іншому поступати, не так, як звикла. А насправді, це був такий прям переломний період, і тривав він, мабуть, декілька місяців, поки зміни повністю трансформувалися в життя.
Тобто за вихідні не вийде змінити життя. Там на тренінгу за вихідні не вийде, та?
Ні.
Треба довго.
Ні. Цей процес у мене зайняв півроку, щоб конкретно із старого перейти в нове. І за півроку в мене настільки змінився світогляд, настільки моє оточення відпало, в мене з'явилися круті взагалі, просто неймовірні стосунки. І навіть, я постійно хотіла заміж вийти, але в мене не виходило, постійно не могла знайти ту людину, з якою хочу. А тут от раз, і всьо, і я бачу, всьо моє. І отримала пропозицію вже в перший місяць нашого такого от більш глибокого спілкування.
Круто. Круто. Тобто, що тобі просто треба було дозволити собі та пожертвувати старим страхами, болями, та?
Найголовніше – це довіритись ось цьому потоку, який направляє.
Угу.
Тобто не боятися щось змінювати, не боятися заплатити гроші за те, щоби змінити своє життя. Тому що воно вже не буде колишнім, воно вже не буде таким, яким воно було. Але я хочу додати, що от Є новітні інструменти, якими ми володіємо зараз. І саме вони змінюють життя.
Угу. Угу. А розкажи, будь ласка, про детальніше, та, про що от ти в собі розпакувала, які здібності. От, якби ти все ж таки не зробила цей крок, цей вибір, що пішло би в могилу разом з тобою, якби ти це не розпакувала?
Весь потенціал пішов би в могилу, нічого не досягла би я, стосунків не було би, і просто і далі продовжувала би своє існування в, ну от, знаєш, як колесо, яке крутиться, оця рутина, яка постійно повторюється, і ти такий, ну коли ж я з неї вийду?
Угу.
Іначе є щось хороше в цьому житті, але, блін, потім знову повертаєшся до якихось буденних справ, і знову таке враження, наче білка в колесі, яка застряла в дні сурка. І все по-новому повертається, і потім от в такому житті просто не хочеться жити насправді.
Угу.
І так би воно і було до кінця днів, до старості, тому що нічого не зміниться, тому що, ну, психотравми зростають разом із нами, поки ми їх не прибираємо.
Угу. Та, оце супер. От дякую, це так точно, та. Угу. Та, без всього.
Тому, <laughs>
Угу.
ну, от зараз, коли я зробила цей ризикований шлях, коли я пішла в свої страхи, в те, щоб змінити своє життя, перестати боятися, все пішло змінюватись. Але треба було мені проявляти свій героїзм, прикладати зусилля для цих змін. Просто лежати і плити по течії не вийде, тому що, ну, нічого не вийде, поки ви просто нічого не робите. Якщо ви прикладаєте зусилля кожен день, крок за кроком йдете до своєї цілі, то ви точно до неї дійдете рано чи пізно.
Угу. Супер. І от я хочу, щоб ти ще розказала ще детальніше. От ти як майстер, обрана людина, так? Що ти робиш тепер з людьми? От кого би втратило людство, цивілізація, та? Я хочу прямо докрутити, щоб ти призналася, хто ти така насправді.
Я зараз роблю дуже величезний вклад в людство, тому що я пробуджую людей, єднаю їх з їхньою душою, з Творцем напряму.
Угу.
Я проводжу ретрити, на яких люди усвідомлюють все, що їм потрібно знати саме для них, розуміють свою суть, своє призначення, для чого вони, для кого.
як їм жити так, як вони хочуть, щоб бути щасливими. Плюс я пишу книжки зараз. В мене буде велика збірка енциклопедія по здоровому харчуванню, в якій буде все поєднано, в якій буде і про чистки організму, і про правильні продукти, про правильне харчування, будуть рецепти, як замінити хімічне харчування з магазину, яке тільки шкодить здоров'ю, на натуральне і корисне харчування, яке оздоровлює ваш організм. І вже перша частина цієї енциклопедії написана, вона скоро вийде у світ. І далі ще буде багато книжок, там і для дітей рецепти, і про шишковидну залозу, і про жіночність також, тому що зараз у мене є свій жіночий клуб, називається Ведичний жіночий клуб Веста, <laughs> в якому
Ми залишимо посилання там, кому цікаво, та, щоб до тебе приєдналися.
Так. І в цьому клубі я розказую взагалі, як жінці стати жіночною, як себе в ресурсі тримати, як наповнювати свого чоловіка, щоб він був ще більш успішним, щоб він хотів для такої жінки світ завойовувати, дарувати подарунки і щоб все в сім'ї було тільки гармонічно і налагоджувалося.
Круто, ну, звучить дуже, дуже глобально. І ще хочу подякувати, та, там, від імені всіх людей, напевно, від себе, та, що за те, що ти все ж таки справді прийняла цей шлях героя і пішла своєю дорогою, своїм серцем, та, і вибрала, ну, класну якби, задачу, взяла на себе дуже круту задачу. І ще хочу тобі задати таке питання, от таке чисто технічне для от середньостатистичного глядача, та, який от думає, що гроші мають йти тільки на квартиру, на якісь там матеріальні штуки. От скажи, як воно тратити гроші на свою освіту, при тому такі гроші, за які можна квартиру купити, наприклад, десь в Україні там, та? От як воно тратити, вкладати в себе, чому це важливо? Можеш поділитися?
Так, ну,
Будучи навіть попередньо, та, от, заробляючи там до 1000 доларів на місяць, але при тому наважившись платити там десятки тисяч потім. Як воно?
я хочу сказати, що коли я заплатила за навчання перші 1500 доларів, і я заробляла тоді 100 доларів на місяць, Вот. Це було дуже круто, тому що я не працювала, але я розуміла, що мені треба щось, чого в мене немає.
Мгм.
І до цього мені пропонували багато різних курсів, і психологія, і нумерологія, але були якісь сумніви. І коли я знайшла от саме той курс, який реально працює, який реально допомагає людям, який от прям там всі інструменти зібрані докупи, і ці всі інструменти, вони змінюють життя людей, є відгуки, є конкретні кейси. Тоді я думаю, блін, якщо я цього не зроблю, якщо я не куплю зараз це навчання, не вкладу останні гроші, то я, блін, помру просто. Отак от і помру ніким. І саме завдяки тому, що я ризикнула тоді перший раз, в мене вже пішли, якби, оце формування моєї цілісності, впевненості, і я вже тоді змогла заробити ще більше і ще більше. І зараз вкупі порахувати, ну я більше десятки тисяч євро вклала в своє навчання, а то і ще більше, тому що плюс ретрити. Але ці всі інструменти окупилися, і я зараз реально кайфую, в мене є круті стосунки, в мене є сім'я, в мене є хороший дохід, і в мене прекрасне здоров'я. І плюс те здоров'я, яке в мене є, я тепер розумію, як і інших людей теж лікувати. І все, просто настільки те, що раніше по крупицям, по таким от піщиночкам десь намагався увірвати там з Ютубу, ще десь, намагався на безкоштовних тренінгах десь якусь інформацію знайти.
Мгм.
Ну нічого воно не працювало, тому що для того, щоб отримати зміни в житті, потрібно стабільно навчатися конкретному. І потрібно заплатити за це навчання, тому що поки ми за нього не платимо, наша підсвідомість, вона думає, що коли ми безкоштовно щось вивчаємо, наша підсвідомість це не використовує потім. Тому що це як вкрав, наче, інформацію. Коли ми заплатили, підсвідомість це все зчитує, все, цією інформацією тепер можна користуватись, можна її монетизувати, і тоді буде успіх в цьому ділі.
Мгм. Так, коли заплатив, тоді цінність відчуваєш, та, що ти от я реально вклав.
Так, так. Починаєш цінити, от насправді, що розумієш цінність того, за що ти заплатив. Не просто, що це доступно кожному, можна на халяву його отримати, а ні, це конкретно для тебе і конкретно в цьому є велика цінність.
Мгм. Круто, Вікторія. Ну, ти геніальна жінка, яка за рік змінила своє життя просто, та, менше року, ну, чи рік.
Ну, дивись, коли ми...
Ставила своє життя з голови на ноги, та нарешті.
Так, вперше ти мене почала направляти в цьому шляху якраз рік тому, ну, навіть вже там трошки більше року, рік і місяць.
Угу.
Але в мене було таке, що я ще сумнівалася, ще боялась. І я пам'ятаю, після нашої бесіди з тобою я знайшла в собі сили, ресурси десь через 5 місяців. Тобто от ця думка, це зерно посаджене тобою, воно крутилося, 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 росло. І потім воно виросло, і я так, всьо, більше не можу я жити в тому болоті, треба виходити з нього, вибиратися. І воно в житті так і відбувається. Ви віддаєте останнє, щоб відкупитися від минулого. І там, де ви будете в майбутньому, буде ще більше благ, ресурсів.
Угу. Супер. Ну так, кожен та результат потребує процесу, та, якогось відрізку. Це не відбувається моментально, та як всі чекають, що от я там щось купив тренінг чи не купив, скачав десь там на складчині безплатно, та, чи не. І воно мені поможе. Угу, потрібен процес. Ну, ти дуже крута, я тобі дякую за те, що ти чуєш, та, себе в першу чергу, що ти чуєш сигнали, та, там, Творця, сигнали від Всесвіту, і що ти все ж таки прийняла себе, свою місію, і що ти прийняла цей крутий шлях. Ну, просто дякую тобі за твою грандіозність, та, і геніальність.
Дякую. Тобі теж дякую. Ти стала першою людиною, яка мені відкрила от шлях, показала.
Круто. Круто, так ми служимо одне одному, так? Служимо. І в такому суспільстві, коли ми одне одному служимо, чим більше таких класних людей, тим же ж нам самим буде приємніше жити на цій планеті. Тобто, да, ця $1000 чи 2000 вкласти в початок, вона вартує того, щоб жити на прекрасній райській планеті, а не на смітнику. Ну, як більшість людей, на жаль, живе, так?
Так. І от це як перший шлях, а далі буде ще більше, далі ви заробите ще більше, а потім ви і ті гроші можете вкласти в себе і ще далі продвинутись, і у вас буде все просто супер, тому що це як по сходинкам підніматися нагору.
Круто. Круто, Вікторія. Супер, я тобі щиро вдячна. Дякую тобі. І я тобі бажаю процвітання в найвищій його мірі і успіхів.
Дякую. Дякую, навзаєм, тобі теж всього найкращого. Успіхів!